У Палаці культури Рівненської АЕС панує творча атмосфера, яку створюють натхненні та віддані своїй справі люди. Серед них Наталія Теслюк. Вона народилася в родині талановитих особистостей, тож її професійний шлях був визначений ще змалку.
По закінченню школи 9 класів я поступила в Рівненське музичне училище по класу домри на відділ народних інструментів, який закінчила в 97-му році, і одразу ж пішла на роботу в музичну школу в селищі Демидівка, Млинівський район. Потім я повернулася в своє рідне місто Млинів, де вже стала керівником колективу. Це народний аматорський ансамбль народних інструментів. Працюючи в Млинівському центрі дозвілля, я паралельно поступила у гуманітарний університет міста Рівне, де закінчила його по спеціалізації музичне мистецтво.
Робота за покликанням допомагає людині розкрити свій потенціал, надихає на розвиток і дає можливість максимально використовувати свої здібності, каже пані Наталія.
Будучи не тільки студентом, а вже як прийшла на роботу, я так само виступала і в ансамблі, і виступала як сольний виконавець, і в оркестрі, і неодноразово стояла на сцені як диригент.
У 2008 році Наталія разом із сім'єю переїхала у місто Вараш, де також знайшла можливість реалізуватися в творчості. Влаштувалася на роботу в Палац культури Рівненської АЕС. Тут вона уже понад 10 років ділиться знаннями й допомагає розвивати творчий потенціал молоді Вараської громади.
Свою трудову діяльність на Рівненській атомній електричній станції в Палаці культури я розпочала з 2012 року на посаді методиста. Наразі я працюю на посаді методиста культурно-освітнього закладу другої категорії.
Одним із найважливіших аспектів її роботи є координація діяльності гуртків, підтримка керівників, допомога в реалізації нових проєктів та створення комфортних умов для творчого процесу.
Робота в Палаці культури – це взагалі долучення до всього творчого процесу, починаючи з оформлення документації гуртків і колективів, це формування заяв, це формування списків, це розміщення репетицій по залах, щоб було комфортно кожному керівнику займатися по класах і по залах. Це проведення репетицій чорнових і генеральних.
У Палаці культури діють численні творчі колективи, за участі яких проходять різноманітні заходи, в тому числі й благодійні, організовані на високому рівні. Вихованці гуртків часто беруть участь у конкурсах та фестивалях, здобуваючи визнання та нагороди. Досягати таких чудових результатів можливо лише з командою професіоналів, які створюють в колективі атмосферу взаєморозуміння та підтримки, каже героїня сюжету.
Колектив Палацу культури – це така команда однодумців, які віддані своїй праці, які з любов'ю відносяться до своєї роботи. І завдяки такій спільній праці получаються прекрасні заходи. Це концерти, вистави, виставки, майстер-класи, програми. Я щиро рада, що я є частиною цього творчого, яскравого та талановитого колективу, який вміє дарувати тепло, радість та позитивні емоції.
Діяльність пані Наталії є прикладом того, як любов до справи може зробити людину щасливою та приносити користь оточенню. Вона невпинно працює для того, аби гурткова робота закладу не лише розвивалася, а й була справжнім центром творчості, що об'єднує людей різного віку. Її сумлінну роботу було відзначено занесенням світлини на дошку пошани станції. Але не лише організаційні моменти роблять Наталію Теслюк цінним фахівцем. Колеги відгукуються про неї як про відповідальну, доброзичливу та завжди готову допомогти людину. Вона щоразу відкрита до нових ідей та з ентузіазмом береться за їхню реалізацію.
Ми з Наталією Михайлівною підтримуємо завжди дружній зв'язок, в нас теплі відносини. Завжди людина, яка прийде на допомогу і під час роботи, і можна поза роботою з нею поспілкуватися, вона завжди дасть слушну пораду.
Сяючі очі вихованців, які з радістю приходять в Палац культури, це найбільше джерело мотивації, каже пані Наталія. Тож її головною мрією, як і кожного українця сьогодні, є мирне небо над Україною, де всі діти можуть радіти життю, де мистецтво звучить голосно, а серця людей сповнені не тривогою, а натхненням. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.